Моя бабуся говорила, якщо загадати бажання в новорічну ніч, то воно обов'язково збудеться. Святий Миколай, зроби так, щоб моє бажання, як і бажання кожного українця, здійснилося.
Бажаємо мирного неба, спокійних ночей, цілковитої перемоги над ворогом. Нехай в ваших оселях завжди буде світло та тепло, а нашим захисникам сили, мужності та витривалості. Разом до нашої перемоги!
Нехай у кожного буде три щастя в домі: любов в сім'ї, здоров'я рідним та перемога для України.
Бажаю, щоб у новому році здійснилася мрія у кожного з вас. Бажаю, щоб у нашій країні був мир, а якнайшвидше перемога.
Бажаю, щоб всі діти України не чули звуків тривоги, а нам бажаю витримки, перемоги і миру.
Щиро вірю, що у новорічні дні трапляються дива. Зичу всім-всім українцям і собі теж новорічного дива любові і новорічного дива перемоги.
Бажаю всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій країні. Разом до перемоги!
Бажаємо всього найкращого, мирного неба!
Бажаю, щоб перемога настала якнайшвидше і щоб всі діти навчались у рідній Україні.
Бажаю миру всій Україні!
Вітаємо з наступаючими святами, всіх з Новим роком!
Від усього серця бажаю Україні перемоги.
Нехай новий рік дарує вам дива і всі мрії здійснюються.
Щоб в новому році сталося те саме диво, про яке ми всі так мріяли.
Бажаю, щоб у новому році була перемога та всі захисники та захисниці повернулись до своїх родин.
Бажаємо всім нам миру та перемоги, наснаги у боротьбі, духовних і моральних сил. Ми безмежно вдячні нашим Збройним силам та кожному, хто допомагає захищати терени України, кожному, хто жертвує усім – здоров'ям, часом, своїм життям, завдяки кому ми можемо відсвяткувати Новий рік у незалежній державі.
Мрію про те, щоб у 2023 році всі 670 учнів сиділи за партами рідного ліцею у мирній Полтаві, і щоб всі захисники і захисниці нашої держави живі й здорові поверталися в рідні домівки. Перемоги нам і миру!